Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Органи державної влади виконують свої функціональні обов'язки, а сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях та виконують бойові завдання, а також проводять заходи з бойової підготовки. Якщо ми говоримо про ймовірність ракетних ворожих ударів, то ця ймовірність на рівні висока. Так само, як можлива активізація діяльності ворожої авіації. Але зараз не про страхи, їх взагалі не має бути. Ви повинні, ми всі повинні бути чемними і дотримуватись правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Ви знаєте, що і як робити. Штормове попередження, воно діє. Мінно-вибухова небезпека зростає. Говоримо про море, якірні міни, їх може відривати, вони можуть дрейфувати у воді, детонувати і вибухати. Так само їх може виносити на узбережжя. Посилена увага. Відповідні розпорядження обласної військової адміністрації та військового командування, вони продовжують діяти. Мова про заборону купання у морі та відвідування пляжів і Чорноморського узбережжя Одеси та області. Ну і, звичайно, наші енергетики теж на поготові. Якщо негода підсилиться, то її наслідки можуть і будуть ліквідовувати понад двохсот аварійних бригад. Ви також звертайте увагу, де ви знаходитесь, бережіть себе, тому що, можливо, впаде дерево або будуть обривання високовольтних мереж. Будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки і, звичайно, повідомляйте про будь-які нештатні ситуації або надзвичайні пригоди. І про гуморину. перше квітня. Звичайно, найбільша гуморина, але зі сльозами на очах, це головування Російської Федерації у Раді безпеки ООН. Держава-терорист буде головувати у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Нонсенс. Але цього нонсенсу ми теж позбудемось, я впевнений. А щодо одеської гуморини, перше квітня, то п'ятдесят років. Знаємо, пам'ятаємо. Та тут діє правило. Сміятися над війною не можна. А от посміхнутися під час війни не просто рекомендую, на цьому наполягаю. Так само, як і на тому, коли у вас є можливість відпочити. І у кого є можливість відпочити, будь ласка, відпочивайте. Набирайтеся сил. Нам ще дуже багато роботи, щоб перемогти ворога і здобути очікуваний мир. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам ця перемога. Віримо та підтримуємо Збройні Сили. Слава нації! Смерть ворогам! Інформаційний день продовжується. Вірніше, інформаційний рік. Дев'ять років війни. Тримаємо стрій. Ми переможемо.